Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Мабуть, тиждень назад на моєму ютуб-каналі залишили запитання щодо Віктора Томіва, що я думаю, чи знайома я з ним і що я думаю щодо його а, діяльності. І а, буду відповідати, не думала, що мені доведеться відповідати щодо Томіва, навіть і не планувала, однак в особистому спілкуванні е, при зустрічах з людьми тут в Україні побачила, що це дуже необхідно, так як люди попадають під вплив, особливо зараз наші біженці в, з України і а, молоде покоління віруючих, і навіть є віруючі, які вже дуже давно а, сформу, ніби знаходяться в євангельських церквах, але попадають під вплив Віктора Томіва, тому порахувала дуже необхідне на даний момент відповісти на це запитання. Знаєте, декілька, ну вже років п'ятнадцять назад я, знаходячись в Мексиці, почула про такого фальшивого месію, а він сам називав себе месією, Христом в плоті. Був такий чоловік, якого було звати Хосе Люїс де Хесус Міранда. Він а, жив, а, здається, на Флориді, і він заявляв, що він месія, в його було таке служіння «Creciendo en Gracia», зростання в благодаті. І ось коли я познайомилася, ну, почула, побачила те, що робить Віктор Томів, я практично побачила відбиття цього Хосе Люїс де Хесус Міранда. Що він говорив? Він говорив, що він є останнім явленням Христа на цій землі. І що він ще говорив? Дивіться, так, послухайте, він казав, що так, як Христос е, поніс наші гріхи на собі, то гріха взагалі більше не існує. І те, коли людина робить щось, е, якийсь злочин навіть на цій землі, то це вже злочин, який, хоча його карає закон, але Бог його вже не карає. Послухайте, бо злочин, який карає закон людський, а Бог уже його не карає. Так ось, щодо Віктора Томіва. Дивіться, тут можна говорити і без кінця вести аналіз якогось його вчення, можна багато чого проаналізувати, але я хочу сказати одну найважливішу річ.
Людина, яка, для якої авторитет Писання уже е, не існує, а у, для Віктора Томіва Писання уже не є авторитетом, з такою, така людина, відкрито її спокійно можна називати єретиком, і, так як Писання каже, від неї треба а, ухилятися, втікати, все його вже з ним не треба рахуватися, як з людиною, яка говорить щось тверезе. Дивіться, коли говорив Господь про ознаки останнього часу, він конкретно казав, що будуть фальшиві месії, фальшиві вчителі, фальшиві релігійні лідери. Взагалі вони є дуже небезпечною зброєю для ворог, для руйнування душ людських. Це руйнівне, єресь – це руйнівне, руйнівне вчення, яке створене ворогом для того, щоб приносити розділення. Я відкриваю місце писання, друге послання Петра два один, а між людьми були й неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві, а що провадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Будуть а, згубні єресі. Що таке єресь? Єресь а, це приходить з грецької мови, що означає, а, від, проходить від грецького слова хайресіс, що знач, приходить від айрео, я підіймаю, або підвищую, і воно приходить від того, що ти підвищуєш свою думку вище, вище писання. І воно стало характеристикою, єресь стала характеристикою для відколотої групи, яка е, свої доктринальні погляди ставить вище писання. Це те, що говорить, вони навчають людських заповідей. Можна багато говорити про це, і, мабуть, треба, я зроблю десь пізніше декілька нотаток щодо цього. Але повертаючись до Віктора Томіва, дивіться, що тут наскільки серйозне запитання. Якщо ви пам'ятаєте, коли Христос говорив про Духа Святого, і коли справу Духа Святого, те, що в ньому було, те, що, як через нього діяв Бог, і так як він Бог одне, як і він і, і Бог одне, та були ті, хто називали, що він діє силою Веєзельвула і так далі. І він тут приводить поняття про те, що все може прощатися, але хула на Духа Святого не прощається.
І я ось розмірковувала, крім того, що єресь, зараз ми повернемося до, до авторитету Святого Писання, але те, що Віктор Томів називає Бога Старого Заповіту дияволом, що все, що е, написано, що робив, робив Єгова, що робив Господь Саваот, що робив наш єдиний Бог правдивий е, по відношенню до гріха, Томів каже, що це робив диявол, що наш Бог не такий. Іншими словами, він приписує працю Божу дияволу. І в мене виникає запитання, чи не є це хулою на Духа Святого? Я залишу це на ваше, на ваші роздуми. Тепер, коли ми повертаємося до найстрашнішого гріха, тому що від нього приходять всі решта гріхів, це відкинення авторитету Святого Писання. Якщо ви пам'ятаєте, я в цьому, в цьому докоряла Оксамиту, в цьому докоряла Співакову, в цьому докоряла Світлану Карпенко, в цьому докоряла багатьох проповідників, лжепроповідників, лжевчителів, то Віктор Томів а взагалі, мабуть, перевищив їх усіх в цьому, тому що він абсолютно ем, розриває писання на шматки і е, вибирає тільки те, що йому вигідно для побудови його релігії. Звичайно, в якійсь мірі всі лжепроповідники, всі фальшиві вчителі це роблять. Але Віктор Томів відкрито говорить, що це не сказав Бог, це не від Бога, це не Боже Слово, це добавлене. Коли ми читаємо апостола Павла, друге, друге його послання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш, де він говорить, що все писання богонатхнене і корисне для виправлення, для настановлення в вірі, для докору, для і так далі. Єдине святе письмо, про яке він говорив, і існувало на той час, звичайно, це був святе письмо, те, яке ми називаємо Старим Заповітом. Тому, дивіться, можна говорити про багато що щодо Віктора Томіва, але говорити з єретиком, з людиною, яка відкидає Боже Слово, говорити взагалі не потрібно. Йому, йому докоряли багато вчителів, багато проповідників, багато людей, які переживають за істину і яким болять душі тих, хто попалися в його капкан.
фальшивого, фальшивої благодаті, тому що Віктор хоче бути добрішим від Бога, і багато людей шукають уникнути Божої праведності, Божої справедливості, і вони знаходять цю брехню Віктора Томіва приємною для свого вуха і попадаються. Особливо багато хто, хто, можливо, в якійсь мірі постраждав від, від гніту людських заповідей в Євангельській церкві, де гнітили, де контролювали, де накладали якісь людські традиції, клали вище Слова Божого. Знову ж таки, ми не можемо йти в інший кінець. Слово є істина, воно буде нас судити. Воно буде нас судити. Ми можемо обманути себе або дозволити Віктору Томіву й подібним до нього єретиків. Ми можемо е, дозволити їм обманути нас, щоб нам трошки, ну, посолодше говорили в вухо. Однак, однак, ми постанемо перед Богом. І як, як сумно, що справжньої Божої благодаті для нас недостатньо, що нам треба шукати фальшиву благодать, гіперблагодать, яка обманює і присипляє Богом дану совість нам, і ми починаємо зло називати добром, а добро злом, де ми починаємо говорити, що для нас гріха уже не існує, так як це говорив фальшивий вчитель, фальшивий месія Хосе Луїс де Хесус Міранда, який говорив, що він був месією, однак у дві тисячі тринадцятому році він помер і залишив позаду всі свої палаци і все свій маєток. І справа не тільки Вікторі Томові. Знаєте, поки є е, попит, та, поки люди будуть хотіти м, своє вухо полоскати брехнею, це ось так. Я е, знаю, е, я маю надлишкову вагу, я вам дам це як приклад. І за цей останній рік, рік я поправилася після того, як я похудла на п'ятдесят п'ять кілограм і утримувала свою вагу досить часу, це було сім років, трошки більше, але останній рік для мене був дуже важким, я себе занадто пошкодувала і добавила у вазі, що мені знову прийдеться наладжувати. Сподіваюся, Господь знову мені дасть благодать для цього. Але, знаєте, мені приємно А, коли а, хтось мені скаже, о, як ти гарно виглядаєш, ти зовсім не поправилася. Я, буває, питаю Люїса, ох, я кажу, буває, ой, як я сильно поправилась. І так мені хочеться сказати, та не так ти сильно там поправилася. Знаєте, ми любимо, щоб нам лас, ласка, ласкали вухо брехнею. Але тут багато не треба. Стань на ваги і побачиш. Або в, зер... в, в дзеркало подивися, і ти зрозумієш. Дивіться, ми можемо знайти тих, хто будуть нам брехати, і ми навіть можемо переконати себе їм вірити, бо ми хочемо вірити брехні, але тільки істина нас робить вільними. Тому усіх прихильників Віктора Томіва і подібним йому єретиків, брехунів, людей, посланих дияволом з пекла для того, щоб обманювати душі наші. Поверніться до Слова Божого, поверніться на дорогу древню. Починайте досліджувати, наскільки Бог нас насправді любить і наскільки Його справжньої благодаті для нас досить, щоб отримати спасіння, усиновлення, прощення гріхів, внутрішню свободу і мати силу жити навіть тоді, коли тої сили, здається, немає. Хай благословить вас Господь. Я закликаю всіх послідовників а, Віктора Томіва, усіх, кого, кого ще є вухо, щоб чути, покайтеся, верніться до справжнього Бога, не Бога намальованого і придуманого а, єретиками типу Віктора Томіва, до Бога справжнього, Бога, в якому благодать і істина зустрілися, в якому а, поцілувалися любов і, а, і суд, і праведність. Хай благословить вас Господь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мій канал і мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, поділіться цим відео за, за тим, кому ви вважаєте, воно буде на добро, на збудування. І якщо ви маєте бажання і можливість, підтримайте цей канал фінансово. Хай благословить вас Господь, слава нашому Богу, перемоги та миру нашій Україні. Помилуй нас Господь. Шалом.